Для чого я прийшла на цей курс? Коли я проходила, скажімо так, реабілітацію в Центрі ментального здоров'я в Unbroken, я зрозуміла, що такої реабілітації ментальної потребують дуже велика кількість жінок в нас в Україні. І з багатьма з ними я спілкуюся. І я вирішила, що я, пройшовши цей курс, трошки набравшись якогось там досвіду, щось дізналася, і вирішила, що я зможу за підтримки так само Unbroken відкрити такий самий простір жіночий в себе в містечку Бібрка, і де ми будемо надавати певну психологічну допомогу жінкам і матерям військовослужбовців.
Перебуваючи на стаціонарному лікуванні в Unbroken, лікуючий лікар мені надала посилання на те, що в Unbroken є такий курс «ReStart», перезапуск, це можливість відкриття ветеранського бізнесу. Завдяки даному курсу підчерпнув дуже багато знань, міг структуризувати свою, свою ідею від віртуальності до практики. Нам треба продовжувати свою справу. Якщо я вже не на фронті, то я можу до, не просто допомагати, а рухати шестерню розвитку і до перемоги за рахунок того, що можу створити власну справу.